Начало першого чи пів першого так почали стріляти. От. І дуже багато було таких прильотів чи обстрілів. От. І до начала третього якось не спала, бо серце колотилося, страшне було. Ну, отак. Вийшли ранку, почали тут підметати, вікна всі побиті.
Стекло, грохот. Страшно было.
Ми на тій стороні, нам нічого, мені нічого не.
У меня внучка испугалась очень сильно, плакала. Вот муж инвалид, он бедный тоже лежачий, он кричал от испуга. Собака Йорик уписалась сразу от испуга. А что робила? Успокаивала мужа, я успокаивала внучку. Куда бежать? Бежать некуда. Между двух стен и все.